І розпочнемо сьогодні нашу програму з новини, яку, якщо чесно, навіть важко вам розповідати. І страшно усвідомлювати те, що сталося, але інформація підтверджена, і те, про що ми вам зараз розкажемо, дійсно мало місце. Жахливий злочин в тимчасово окупованій Волновасі Донецької області. Російські окупанти просто в будинку розстріляли дев'ятьох членів родини Капканець. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець повідомив, що тіла вбитих були виявлені з вогнепальними пораненнями. За даними радника міського голови Маріуполя Вадима Андрющенка, родину розстріляли, тому що та відмовилась віддати будинок кадирівцям. Згодом Андрющенко розповів подробиці.
Родина святкувала день народження у ніч з п'ятниці на суботу. Кілька невідомих зайшли у будинок і почали розстрілювати сплячих людей. Підозрюють саме військових, бо стріляли з автоматичної зброї з приглушувачами. А за словами Андрющенка, це очевидна операція з ліквідації. Всі дев'ять тіл були прострелені і більшість влучань були у голови. Також він додав, що родичі, яких допустили до місця трагедії, повідомили, що злочинці нічого не вкрали. Цінності залишилися на своїх місцях. Серед вбитих дівчинка-четверокласниця Анастасія та її братик Микита. Наймолодшому загиблому було всього п'ять років, найстаршому – п'ятдесят три.
Залишимо тут за дужками питання про морально-етичні, скажімо так, особливості людей з біологічної точки зору, які це зробили. Я думаю, ми всі розуміємо, що про них у цій історії не йдеться. Але, пане Лісний, на вашу думку, про що свідчить цей трагічний, людоїдський, абсолютно жахливий епізод в контексті політики, яку росіяни проводять на тимчасово окупованих українських територіях? Я нагадую, що Волноваха була окупована після повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Знаєте, після таких новин вважати цю державу державою я не можу. Цих людей людьми, ми, добре, хай скажуть, що я розчеловечиваю. А як можна не розчеловечувати таких людей, які за те, що родина в своєму будинку хотіла просто жити? От ви уявіть собі на секунду, за те, що люди просто хочуть у себе жити і не хочуть йти з цього будинку, їх вбивають. І це те, що вони роблять з Україною. Вони прийшли сюди вбивати нас, тому що ми хочемо тут жити. І ми маємо право тут жити, як і та родина. І тому, коли е, зарубіжні партнери, особливо з ООН, не можуть розгледіти вже дуже довго, що відбувається на території України, вони не можуть розгледіти, що це геноцид. А це геноцид насправді. Якщо оця трагедія перенести на всю Україну, так з нами роблять і ці кадирівці, і ці е, русські, да, які сюди прийшли. Ми їх не кликали сюди. Але світ повинен на кожну таку трагедію реагувати. Так, у світ дуже Після таких трагедій, великих трагедій, він змінює своє ставлення до Росії. Але я думаю, що як можна, що можна ще змінювати? Це держава-терориста, такий же Хамас, тільки в ньому сто сорок мільйонів. Ну, зрозуміло, не всі, але так, для фігури мови. Да? І з нею треба чинити так, як з Хамасом. По-іншому я не розумію, тому що таких випадків буде більше, тому що коли вони не отримують те, що хочуть, а вони не отримають Україну ніколи, вони будуть нас вбивати. Навіть будуть, коли будуть відходити, теж будуть вбивати. Тому світ повинен просто зрозуміти, що цей проект «Росія» треба закривати, тому що він небезпечний не тільки для нас, він небезпечний для них і для всього світу. Це осередок тероризму насправді. І ми, у нас ще одна тема буде, яка ще й ксенофобія.